Давайте ще помолимося і будемо продовжувати там, будемо старатися продовжувати. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі, Боже, Таточку. Дякуємо Тобі, Господь. Насправді, Боже, Ти є цінність для нас, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні є тут, на цьому місці, Господь. <clears throat> Що Ти дві тисячі років тому, Господь, не подивився на всю славу, яка була в Тебе, Боже. Ти зійшов на цю землю, Господь, щоб ми сьогодні тут, на цій землі, жили і процвітали, Боже мій. І я дякую Тобі, Таточко, і ми пам'ятаємо за те, що Ти зробив для нас, Господь. І це слово, яке Ти сьогодні приготував, Боже мій, нехай буде посіяно в серцях, Боже, і нехай воно принесе урожай. Господь, я дякую Тобі, Господь мій. Дякую Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ви знаєте, я цей, е, почну просто з того, що я тільки що побачила на молитві, знаєте. Я так е, буду говорити про сім'ю. І ви знаєте, я так стою тільки що на молитві і так кажу: Господь, я, ну, так дякую, я тебе так люблю, знаєте. Ну, хочеться щось Богу сказати. І, знаєте, а є... А, голосні. Е, а в серці, знаєте, таке, е, таке розуміння просто. Бог каже, е, а хочеш подивитися, як ти мене любиш? А я така, ну так, хочу побачити, як я тебе люблю. А Бог каже, подивись на свого чоловіка. І твоя любов рівно так проявляється до мене, так як ти проявляєш його, її до нього. Твоя повага до мене рівно така, як до нього. Розумієте? І знаєте, я вам чесно, ну, скажу, і Бог каже, е, ну, не треба нічого шукати. Я, е, ну, як ти відносишся до нього, так ти відносишся до мене. І не говори лишніх речей просто, знаєте. І, знаєте, я стою, і я просто розумію, що не завжди, ну, я думаю, що я до Бога відношуся по-іншому, чесно вам скажу. Бо я не відношусь до свого чоловіка так, як я е, думаю, що я відношуся до Бога. Розумієте суть, якби. Е, і, знаєте, я тільки що стою, і я просто розумію, я кажу, Боже, я дякую тобі за цю свободу, знаєте, яка є. І Бог, він той, який, знаєте, він, він той, який показує тобі не для того, щоб ти, е, ну там, ой, який я там поганий, чи там який я то. Ні, він показує для того, щоб ти зрозумів, де ти є, знаєте. Він показує це для того, щоб ти зрозумів, на якій ти точці сьогодні стоїш. І щоб ти не обманював себе, знаєте, когось іншого, як то кажуть. І щоб ти зрозумів, що, ну, Боже, да, я сьогодні розумію, що мені здається, що я би хотіла до тебе відноситися краще просто. І сьогодні Бог каже, є на цій землі люди, через до яких ти можеш відноситися, і це буде я. Це, ну, це прообраз мене на цій землі. Так що, дорогоцінні, візьміть це собі на замітку, як ви говорите своїми чоловіками, дружинами. Пам'ятайте, що це пряма прояв вашу, вашої любові до Бога, знаєте. І як оце в Галатах пишеться, знаєте, не обманюйтеся, Бог обманутий не може бути, знаєте. І коли Бог відкриває цю істину для кожного з нас, Він для того, щоб ми стали чистішими в відносинах, знаєте. Бо як класно написано, ми сьогодні підемо в книж... в Буття, ми всі це місце знаємо, в Буття другий розділ, про чоловіка і жінку, як там гарно пишеться. Дуже класно там так. Давайте ми почнемо з вісімнадцятого вірша, але ми так трошечки з вісімнадцятого і потім перейдемо далі. Ну, якби пропустимо дев'ятнадцятий вірш, бо там пишеться про те, як Адам називав звірят. І сказав Господь Бог: недобре, що бути чоловікові само, самотнім. Створю йому помічницю, подібну до нього. Подібну до нього помічницю Господь створив. І дивіться, як двадцять перший вірш. Ну і там дев'ятнадцятий і двадцятий розписується, як Адам всіх там називав. І дивіться, як пишеться. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон. І заснув він, і він узяв одне з ребра його і, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце те тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловікові буде зватися, бо взята вона із чоловіка. І знаєте, наскільки тут, якщо почати роздумувати про те, що тут пише, як пишеться в вісімнадцятому, що Бог каже, створив я помічника. Знаєте, і як часто ми в своїх сім'ях не вбачаємо, що наш чоловік чи жінка є помічники. Ми шукаємо в друзях, ми шукаємо в подружках, та, ми шукаємо, наскільки дьявол нас обманює, що ми завжди шукаємо помічника десь. Но ми не можемо зрозуміти, що наш найкращий помічник – це чоловік чи жінка, розумієте? І ви знаєте, ми з Олегом просто, я вчора так сиділа, Олег мені сказав, щоб ну, я буду говорити, і ви знаєте, я так сижу і кажу: Господь, ну, що мені сказати, бо є дуже багато тем, ну, якби ми пережили багато речей, знаєте, якби, і є такі фундаментальні речі, які дійсно змінили наше життя. І оця річ якраз, що ми стали один для одного другом, ми, знаєте, живши п'ять років в сім'ї, ми не мали відносин як друзі. Ми Одіяло тягнули один з одного. Він якби робив свою роботу, я робила свою, і в нас оце постійно таке паралельне життя, знаєте. Але коли ми пізнали цю істину, що я для нього і він для мене, ми помічники, ми не хтось главніший, хтось менший. Ні, ми друзі, знаєте. І коли ми з Олегом це зрозуміли, просто коли ми погодилися в цьому, розумієте, ми просто побачили колосальний ріст не тільки фінансів, а й відносинах, розумієте, ми просто пам'ятаємо ці, ці моменти, і Олег, і я, розумієте, коли ми просто перейшли, оце, знаєте, ти якби ходив в темряві, вроді би ти знаєш істину, вроді би ти знаєш Бога, так, але ти десь ходиш в якійсь такій своєрідній темряві, знаєте, і оказується, все дуже просто і легко, розумієте, тобі просто треба змінити свій фокус. Тобі в тебе сьогодні твій найкращий друг, найкращий помічник, найкращий порадник, найкраща підтримка – це твій чоловік і жінка. Поки ти цього не зрозумієш, ну і це, знаєте, це робота не одної людини, це робота двох людей, це важливий момент просто. Якби, і поки ми цього не розуміли з Олегом, шукали в друзях, в одних, в других, в знайомих, в батьках, ще, ще якоїсь підтримки, розуміння, ми тільки розпорошувались, розпорошувались, розпорошувалися, розумієте? Але коли ми зрозуміли, що ми є один для одного помічниками, ми є один для одного тими людьми, на яких ми, ну, на яку, наприклад, Олег розуміє, що на мене можна опертися, я розумію, що на нього можна опертися, знаєте. І навіть от зараз я такий момент переживаю, якби я розумію, що в Олега мало часу, і він там туди-сюди, туди, і я туди-сюди. І я розумію, Боже, мені нема на що опертися. Я, ну, я шукаю, на що мені опертися, де ті, де ті наші розмови з Олегом, як мені там то чи то зробити, як мені так чи так. Я чую, слухай, десь моя нога одна шкатульгає, бо мало розмов, мало оцього переливання, розумієте? І насправді от ці речі, вони дуже цінні. І як тут, дивіться, як пише двадцять третій вірш, і промовив Адам, оце те, а оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого, вона чоловікові буде зватися, бо взята вона із чоловіка. Е, так, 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 і чекайте, не це місце, взята вона, де пишеться, що з двох зробив я одне. Почекайте, я читала, що взята із Адама, зараз, зараз, і взяв одне, і ребро, його тіло, закрив його місце. Ви знаєте, це місце, де він каже, що вже з двох я зробив одне, що вже немає двох, а є одна людина. І знаєте, відколи от в нас з Олегом прийшло це від розуміння, що вже нема його якісь речі, чи мої якісь речі, що в нас вже наші речі, в нас вже наше, розумієте? І від того моменту все дуже почало сильно, сильно, сильно змінюватися в нашому житті. Знаєте, і я вам скажу чесно, де пройшовши там десять років, ми живемо вже в цьому розумінні, в цьому баченні, так?
І ви знаєте, сатана час від часу постійно хоче перевести погляд, він постійно хоче тобі показати, ні, та ти ж можеш сам, ти можеш сама, вам треба так чи так. І знаєте, і ще от зараз згадується мені ще одне таке свідчення, просто не знаю чого. В нас ми почали кафе, були в Польщі, і знаєте, я там рік, рік часу роблю, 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 і чую, ну от просто як в нікуди роблю. От чую, ну в нікуди. От роблю, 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 а в нікуди. І ви знаєте, я один раз йду так вниз і кажу, Господь, я не погоджуюся, я більше так робити не буду. Ну, типу, я не створена для того, щоб робити і не бачити результату. Я створена для того, щоб бачити плоди. І я бачила в своєму житті не один раз. І ви знаєте, і Бог мені каже, е, а ти їх не побачиш. А я така, то на що я тут роблю? Що я тут роблю взагалі? А він каже, в тебе нема погодження з Олегом. Вернись назад. Я така, Боже, це стільки часу треба було робити. То чого ж ти мені зразу не сказала? Бог каже, я тобі казав, просто ти не чула. Розумієте? І я вернулася, я пам'ятаю той момент, я подзвонила до Олега і кажу, слухай, Олег, ми мусимо погодитися, або я там продовжую це робити, або я їду додому, і ми забуваємо за ці речі, бо результату і плоду не буде. І ви знаєте, тоді, коли ми з Олегом погодилися, помолилися, вивільнили там слова віри, все змінилося просто, все, все, все змінилося. Давайте переходимо тепер в притчі тридцять один. Алілуя! Приповісті Соломона. Це місце з Писання, я думаю, що в нас в церкві всі знають його. Жінки, і, ну, не знаю, як чоловіки, але жінки точно. Цей. <clears throat> Я сьогодні буду... Так, і дивіться, тут дуже гарне з десятого вірша, якби таке місце з Писання дуже класне. Притчі тридцять один, десятий вірш. тридцять один, десять. Та, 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 то дуже класно так написано. Хто жінку чеснотну, чеснотну знайде, а ціна її більша від перел, довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. І ви знаєте, дуже гарний є сучасний перевод, якщо хтось має сучасний перевод, я тут собі виписала, але так, довіриться їй серцем чоловік і завжди не матиме нужди ні в чому. Розумієте? І це не тільки стосується фінансів. Розумієте? Це стосується дуже-дуже багатьох речей просто. І це, розумієте, ну якби ці речі, вони Ми би хотіли їх якось змінити, але їх змінити неможливо, розумієте? І чим швидше ми це розуміємо, чим швидше ми якби приліплюємося один до одного, не шукаємо свого, а шукаємо, от, ну, як проявити Бога в житті Олега. Олег шукає, як проявити Бога в житті, в мені, в мені, розумієте? Ну, в жи-, в моєму житті. Коли ми не шукаємо оцих своїх речей, а шукаємо Божих, тоді все змінюється. Розумієте, ми дуже часто е, думаємо, як нам задовільнити там ті чи інші емоційні якісь потреби, там ті чи інші, то чи то, шукаємо, ходимо з друзями, знайомими, їдемо, щось купляємо собі, то, а задовільнитися не можемо. Розумієте? Часто, я думаю, що кожен з вас це переживали. Бо знаєте чого? Бо наше задоволення, коли ми разом, коли ми об'єднані в одному дусі, йдемо в одному напрямку, одна віра, знаєте, як це, нема двох, а є одне. І тоді, коли є це одне, ти можеш навіть нічого не мати. Але ти будеш сама багата людина, знаєте. Це те, як ми з Олегом починали, да, ми нічого не мали, але ми були в одному. Знаєте, оце відчуття єдності внутрішньої, воно змінює все. Ти тоді йдеш і ти перевертаєш гори, так як я Олегу кажу, слухай, я не боюся роботи, мені треба твого погодження. Я буду робити все, там то чи то, але я хочу, щоб ми погодилися за це, і ми разом йшли в цьому напрямку, розумієте? І ви знаєте, теж Віталій Вознюк, як був цього разу, він теж, ми були на зустрічі, і він декілька разів просто сказав, він каже, коли я жінка, каже, як, якби я знав цю істину давним-давно, я би не наробив стільки помилок, скільки я наробив, ну, там наробив. Каже, тепер, каже, в нас нема в бізнесі партнерів там, чи того, чи того, в нас є директора, а, а ми в бізнесі партнери тільки з жінкою, розумієте? Ми відносини в служінні партнери тільки з жінкою, розумієте? І насправді воно десь, ну, якби хоче постійно, як то плоть, розум, він хоче постійно, ну, та я теж, я ж теж, ну, що там мені чоловік, ну, що там мені жінка, я ж теж, та? Але я вам скажу чесно, ну, нема в цьому сили, знаєте. І я просто вже не один раз переконалася що в цих речах, що нема в цьому сили. Зупинися, не біжи, не йди, спитай його, спитай її, поділіться, сила є в вашій єдності, розумієте? Бог побачив, він обдивився всю землю і каже, нема кращої для, для Адама людини, візьму, зроблю йому Єву, розумієте? Ну, ми не можемо йти проти Бога, розумієте? Ми думаємо, що сама краща буде в нас подружка, як буде добре. Де чоловік думає, самий кращий буде в мене друг, як це буде добре, знаєте? І дуже класно оце за повагу, знаєте, що жінки люблять, коли їм, ну, для жінок важливо, щоб їм говорили, як їх люблять, а чоловікам важливо показувати повагу, знаєте. І я от наскільки це зараз побачила, до мене приїхали родичі з Харкова, ну, з Канади, вони в Харкові живуть. І мій тато там з Своїм, якби, сестри чоловіком сидять двоє, і, знаєте, він один до одного каже, ну ти мене поважаєш? Ти каже, поважаю, я, Міша, типа, заради тебе там живу. Я як тільки думаю про тебе, в мене там зразу радість. І я дивлюсь, мій тато такий зразу, я теж, все, і в нього така прям внутрішня піднімається, знаєте, така ух, сила, я от бачу, і вони там за руки взялися, і обнімаються, і я, і ти, і ту, і все, розумієте? От така прям, ну, сила відчувається, розумієте, мі-, ну, між чоловіками. Але я розумію, що це якби таке миттєве, але коли жінка має це правильне відношення і має цю повагу до чоловіка, і вона постійно йому, його в цьому якби, ем, е, по-російськи мені це слово пойде, але по-українськи вбачає в ньому, вбачає в ньому, підкреслює, розумієте, що він важливий, що він цінний, що він самий кращий, самий особливий. Йому тоді не прийдеться шукати тих друзів, які будуть йому це говорити, розумієте, тих чоловіків, які його обнімлять на п'ять секунд і скажуть, ти самий крутий, ти самий важливий, розумієте? Так, так само і відносини, відношення до жінки, та? Жінка, коли, наприклад, чому ми так любимо з подружками поговорити по душам, там то чи то, або ми пообнімаємося, поплачемо, поговоримо, туди-сюди. Але виходячи з цього, ми розуміємо, що це миттєве, розумієте? Це миттєве, це хвилинка. Але коли в тебе є оце таке впевненість, що тебе любить твій чоловік, що він тебе приймає, такою, якою ти є, що він за тебе завжди, та як Бог, ну, знаєте, та як прообраз, якби Божий. Тоді тобі цих всіх речей, жіно, ну, там, подружеських не треба, бо ти розумієш, що в цьому сили нема просто. Сила є, що я приходжу і я знаю, що мій чоловік там любить мене, що він мене приймає, що він зі мною, якби, що в його серце, на, як то кажуть, нале, ну, його серце належить мені, а моє належить йому. І оце повна радість, знаєте. І ми з Олегом це пережили не один раз, що ми вже Олег це свідчив, і я ще буду, ну, можу ще раз розказати, як ми були там, торгували тридцять днів, і ми тридцять днів бачились від ранку до ночі, і ми їхали в машині, і ми двадцять чотири години стояли в, в, ну, типу, в, на, на таможні, і ми двадцять чотири години говорили. І для нас це було так, як одна мить, розумієте, просто. І так само зараз я просто розумію, що коли я їжджу, я кажу до Олега, ти розумієш, що я відчуваю, що я там безсила просто без тебе. Я настільки привикла, що ми разом, що я розумію, що, наприклад, ті чи інші речі я роблю, але сили в тому я не відчуваю, розумієте? Бо я привикла, що ми разом просто, розумієте, що сила є в єдності. І я от зараз там, наприклад, теж у нас якийсь новий сезон в нашому житті, і я розумію, я кажу, Олег, ти, і, ну, я розумію для себе, що в чому би ми не погодилися, як би ми не рішили, так чи так, Бог, той, який вивільнить благодать і буде так, розумієте? Як би я там не думала робити, як би Олег не думав робити, але якщо в нас не буде цього разом, Це просто, ну, це просто потрачений час, розумієте, і його, і мій. І от наскільки це класно, коли ми це розуміємо, знаєте, коли ми в цьому укорінюємося, коли ми в цьому входимо, знаєте. І сьогодні я то розумію, для мене це теж це саме теж відкриття, що я маю відноситись до, ну, так, до свого Олега, як я хочу відноситись до Бога, знаєте, якби і не, і шук, не думати ілюзитивно, Боже, я так тебе, знаєте, люблю, а до чоловіка казати, що ти там то чи то, що ти там так чи так, розумієш? Ну, це не любов, це, це, це не то, розумієте? Так що, дорогоцінні Олежик, це ти, бо я вже... Та, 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 та. Я щось це, сьогодні...